Ім'я Криворізького колекціонера, краєзнавця, дослідника історії фінансів і нотаріату Ігоря Рукавіцина у 2013 році часто звучало за межами кривого рогу і особливо часто у столиці нашої держави. 12 декабря стали известны результаты всеукраинского конкурса государственного, который проводится в гостеле радио Украины. И были объявлены призеры и номинанты по 10 номинациям. Очень приятной такой неожиданностью для меня было то, что по двом номинациям «Мистецтво друку» и «Арт книга» Получили дипломы третьего уровня два моих издания. Это книга «Финансовые кредитные учреждения Украины, двухтомник, и книга нотариат. Ну, как бы я так понимаю, что каждый автор в глубине души ну, все равно надеется о том, что рано или поздно к нему в каком-то мере придет успех и его все, ну, работу. По достоинству оценят. Ну, мне очень приятно, что это именно произошло в год выхода этих книг. И о том, что вот даже как бы один автор и получил две награды, я тоже считаю по двум номинациям, что вот очень примечательно. І якщо підсумки всеукраїнського конкурсу Краща книга України вже підбиті, то оголошення результатів національного конкурсу рейтингу Книжка року іще ще попереду. А книжки фінансово-кредитні установи України кінця 19-го, початку 20-го століття і нотаріат України подані і на це змагання видавців і авторів. Та конкурси це другорядне на першому місці для Ігоря Рукавіцина стоїть сам процес пошуку інформації і створення книжки, а також співпраця з фаховими виданнями. Я начал співпрацювати з новими журналами на сьогоднішній день. Я пишу постійно для чотирьох видань. Із нових це мала енциклопедія Натаря ведучий. Український журнал в сфері нотаріата, они спеціально відкрили рубрику Ретроспектива. Також статті регулярно, також в Росії публікуються журналі Філакартія. І два профільних журнали: «Вісник Національного банку України і Казна України то, що касаемо історії фінансів». Напрацьовуючи фактаж, дбати і про довершену зовнішню подачу, керуючись таким принципом, Ігор Рукавіцин плідно співпрацює з найкращими палітурними майстернями України та Росії, де з його книжок роблять ось такі подарункові шедеври. А сам він цього року зробив іще один розкішний подарунок місту настійний календар на 2014 рік. В процессе работы над книгами я расширил свои контакты, познакомился с многими творческими интересными людьми, в частности для книги Кривой Рог на обложку была предложена картина по репродукции старой открытки, это мастер, признанный наш криворожский Николай Петрович Рябаконь. И Дальнейшее наше сотрудничество вылилось вот уже в такой, скажем, творческий тандем, и по шести видам кривого рога дореволюционного были созданы репродукции картин які у відділі в світ календаря. Це навіть не два, а шість чи навіть сім в одному. Один календар, а в ньому карта до революційного кривого рогу і шість картин практично у натуральну величину. Дивлячись на них, розумієш, яке неповторно красиве наше рідне місто і як воно варте таких коштовних подарунків, як робить зокрема Ігор Рукавіцин.